Коли стоїть завод без замовлень з Міністерства оборони, він не виробляє ніяку продукцію, що ви розуміли, ніяку продукцію. Далі приходять різні добрі самаритяни, ну, наприклад, ці американці, європейці, починають переманювати людей. І ви взагалі втрачаєте весь потенціал, який є всередині країни. Ну, назавжди фактично. Ну, важко потім відновити, тому що це люди з навичками повинні бути. Далі, що таке виробництво всередині країни? Дивіться, от, наприклад, підрозділ, припустимо, на полі бою говорить, що оці дрони, які вже надходять, вони вже не актуальні, бо змінилось поле дрону. Говорить, нам потрібно швидко модернізацію провести. Далі, коли у тебе є завод на території України, ти швидко можеш скоординувати це, так, і швидко внести це. Коли воно за кордоном, да срати вони хотіли на наших солдат. Одразу ж вам говорю. От кажуть, буде, коли буде. Тому що у нас контракти, тому що у нас там треба туди продати, сюди і так далі. Щоб всі розуміли конкретику. Далі, ціна. Ціна. Вам продають з накруткою великою. По 300% фактично кожен ставить. На території України воно точно значно дешевше. Це і ще виробництво всередині держави, це і сплата податків, і підтримка економіки, в тому числі. Тому що є така схема, як у нас, в принципі, в США така схема, сама схема. Якщо є державне замовлення, держава викуповує у тебе собівартість плюс 30%. В США така схема. За кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну. Відповідно, ми можемо те, що от фінансувати виробництво всередині нашої країни, виробництво за рахунок експортних поставок. Далі, коли йде серійне виробництво, ціна падає. Ну, це в промисловості це ефект масштабу називається, так? Тому що ти дешевше, чим більше масштаби, тим дешевше виробництво. Відповідно, для української армії воно стає дешевше. Відповідно, якщо ви будете донатити на українські на дрони, ці дрони будуть закуповуватися у українських виробників, якщо щось не вистачає. І це значно дешевше і більш ефективніше, ніж, наприклад, ви це робите. Тому побоювання, що хтось щось тирить, ну так, будуть тирити, це нормально, всі розвідки працюють. Що думаєте, росіяни не тирять наші, і зараз не тирять наші розробки? Ну, тирять. Проблема в тому, що ти можеш взяти прототип, але спробуй його зробити вчасно. Це ще зовсім інша річ. Тому і далі науковці. У нас купа інститутів, Харківський авіабудівний, КПІ, все інше, там повинні працювати студенти, науковці, які повинні завжди підтримувати, ну, проводити модернізацію цього озброєння. Тоді ніхто нікуди не наздожене, вчиться у Ізраїлю і у Сполучених Штатах Америки. Тобто це в сукупності повинно працювати. В Україні ще повинен бути фонд перспективних досліджень, як в США, DARPA називається. Він фінансує ці розробки, які ще навіть і не думають, що вони можуть бути там, да? Ну, якісь фантастичні речі. І це повинна держава фінансувати. З нашого боку, ми повинні забезпечувати фінансування ще страхових ризиків, військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсували. Щоб там є оце Defense City, гарна ідея, але там не всі компанії можуть вільно потрапити в цей список. Тому це нормально, нормально. Далі ви ще повинні розуміти, що таке експорт зброї своєї. Це важель тиску, в тому числі на інші країни. Тому що зброя – це завжди політика, велика політика. Ну, наприклад, наші зброярі, я бачу виставку, поїхали, наприклад, в Саудівську Аравію. Саудівська Аравія там говорить, ми хочемо купити там, да, ти вже по лінії цього розмову, а може там у вас, нас тут європейці, знову уряд помінявся там, да, у нас дефіцит на 5 мільярдів там, да, а можете підкинути 5 мільярдів, наприклад? Він говорить, давайте. Тому що добрі відносини, тому що ти за безпеку їхню теж дбаєш, да? І так далі. Наша оборонка – це важель тиску на європейців. Хоч, знаєте, таке, от у нас, як вступати в Євросоюз? От це фігня, там всі інші там стандарти, да херові у вас стандарти, ви <laughs> не можете країни свої захистити. Питання таке, жити хочете? Хочете. Жирно жити хочете? Хочете. Значить так, от є оборонка, да, інвестуєте гроші, приймаєте в Євросоюз. Все інше ми потім будемо вирішувати. Ми не без недоліків, але і, вибачте, ви теж, м'яко кажучи, не ангели, а і місцями просто мудозвони, так? От, так що давайте про безпеку в першу чергу подбаємо, а потім буде розв'язувати інше питання. Так це і працює світ. У нас в дійсності, коли говорять, що так, люди донатять, ну дивіться, це є знов-таки наслідком відсутності внутрішнього виробництва. Наслідком відсутності. Аби, знаєте, був виробник, у якого є вже там в запасах купа речей, наприклад, вже виробив, але у виробника повинно бути замовлення. Коли у нас говорять про надлишки виробництва, це ідіотизм, тому що в промисловості надлишків не буває. Є замовлення, так, контракт, який вони виконують. А це пам'ятаєте історію, коли На початку війни можна було бачити стугни з арабськими надписами. Пам'ятаєте, можна було бачити в цьому відео, там в телеграм-каналах і так далі. А звідки ці арабські надписи? Так це ж експортний контракт був для Саудівської Аравії. Просто саудитам сказали: вибачте, у нас форс-мажор, у нас війна. Те, що ми для вас підготували, так, ми забираємо зараз тут. Але звідки з'явилася стугна? Тому що колись був укладений контракт експортний, так? Саудити дали гроші, КБ «Луч» змогла закупити комплектуючі, верстати, найняти людей, зробити готові продукти, він вже готовий був для використання. Так працює економіка. І ми повинні розуміти, що це збирається величезний і науковий потенціал нашої країни. Я взагалі вважаю, що все треба відкривати. Чого? Дивіться, в перший рік можна за різними оцінками мільярд доларів тільки заробити на зовнішніх ринках і 200 мільярдів сплатити податків. Це означає, що не треба ФОПів, вибачте, дрючити, як у нас там намагається робити МВФ і так далі. Це зовсім по-іншому перебудовує економіку. Зовсім перебудовує економіку. І всередині країни буде стільки можливостей фінансувати ці розробки, що і не треба буде в дійсності, як його, оце донатити постійно і так далі. Дивіться, як можна вирішити. Звичайно, люди мені можуть заперечити. Я вже це чув, я знаю, що мені зараз кажуть. А от ці покидьки зараз почнуть, ну не покидьки, мається на увазі виробництво, почнуть все на експорт. А от ніфіга, а це легко вирішується. Міністерство оборони, у нас є експортний контроль, комісія експортного контролю, хто не знає, говорить наступне: шановне, у тебе є виконання в першу чергу українського виробництва, да, от те, що ти повинен зробити. Тобі поставили завдання, припустимо, 100 дронів. Що ти виробляєш далі і на експорт, і за якою ціною ти продаєш, нас взагалі не парить. Да? От туди ти вже робив все, що потрібно. Тоді за рахунок експорту ми забезпечуємо і армію, і забезпечуємо в тому числі експорт за кордон. Просто пиріг буде більше, який можна їсти. Так працює сучасна економіка. Дивіться, зараз іде війна, от Ізраїль, він вже постійно воює. Ізраїль не припиняє експорт, тому що там є розуміння, що треба давати гроші, щоб були гроші на ведення війни. Тому що війна – це завжди оборонка. І дивіться, як Ізраїль завдяки своїй оборонці вирішує свої питання безпеки. От нещодавно вони Створили союз фактично між Грецією, Кіпром і Ізраїлем. Туреччина просто пищить, <laughs> тому що вони їх обкладають там, да? І там смішні зовсім історії в Європі, там <laughs> багато європейських країн підтримують, ну там газу і все інше, кричать, ну там ще такий антисемітизм є побудовий, кричать, а потім дивишся, контракти відкриваєш, а яку ми зброю закуповуємо? Ізраїльську, тому що ви не можете обійтись без Ізраїля, тому що Ізраїль системно над цим працює. Там цілі фонди венчурні працюють, фондовий ринок, так? У нас потенціал, я вам скажу, більше, ніж у Ізраїля. Чому? Ну, Ізраїль просто менше за розмірами. У нас більше людей, у нас ще, слава Богу, ще радянський спадок, да, залишився, який можна масштабувати. Є вузи, той же ХАІ, КПІ. У нас ледь не в кожному місті є свій політехнічний інститут. Тобто інженери, які чим більше голів, тим більше ідей, умовно кажучи. І тому це дуже гарна в дійсності річ. І не слід боятися, що щось вирішиться. Давайте так. Чи може хтось шахраювати, сказати, у нас немає, я буду все за кордоном. Можливо, я цього не виключаю, ну всі ми люди, ми знаємо, що це цілком можливо. Але загалом це великий, величезний плюс. І це вплив величезний. Дивіться, як Зеленський сказав, ми будемо відкривати в країнах Європи там представництво, Укрспецекспорт і все інше. А в яких країнах Європи? Які з нами розділяють спільні ризики. Ну, тобто Північна Європа, Польща і все інше. Тому що всім страшно тим, яким це. І це створює новий військовий союз. Оце і є справжня НАТО, а не це туфта коаліція охочих, неохочих, імпотентів до обіду, після обіду і так далі. Тому це величезний крок, і я вважаю, що цілком потрібно. Можуть бути різні ситуації, цього не виключаю, але загалом рішення правильне, тому що, або дивіться, наприклад, хоче у нас виробник замовити, припустимо, балістичну ракету. А як ти вивезеш балістичну ракету, якщо вона заборонена для експорту? Так? Ну, от, наприклад, Данія.
Ніяк.
Чого Данія от інвестує в нас, чого вони в цю Firepoint інвестують? Ну, тому що їм страшно, у них Гренландія і все інше, вони дають гроші, говорять, давайте вже там щось там робити, тому що у нас Балтійське море, нам страшно. Так? І навіть про корупцію забули, знаєте, тому що корупція – це спосіб маніпуляції теж українцями. І тому я вважаю, що це правильний крок, і ми над цим повинні працювати,
Дрони, роботизовані комплекси та радіоелектронна розвідка – це одні з основних напрямків на фронті, які стрімко розвиваються. Тож наші військові вирішили влаштувати для цивільних технотиждень, де охочі можуть без зобов'язань спробувати різні військові спеціальності. Як навчають, що показують і що кажуть учасники, дивіться у нашому спільному матеріалі з Армія ТВ.
Марія серед учасників технотижня каже, давно хотіла спробувати себе в якійсь з військових спеціальностей, аж тут така змога одразу сім.
Як тобі курс? Уже тут завершення його.
Дуже цікаво, дуже насичено. Я нарешті почала розбиратися, що таке РЕР і РЕБ.
Чим відрізняється РЕР від РЕБу?
Ну, це зовсім різні сфери. Вони пов'язані, але зовсім різні. Але ну, в РЕР би не пішла, не хочу слухати <laughs> русню.
Тестовий технотиждень від третьої штурмової – це 7 днів, протягом яких будь-хто може приміряти на себе одразу кілька військових професій.
Це НРК, БПЛА, дешифрувальник, РЕБ, аналітик, ще зв'язок був. Інструктори 3-го армійського корпусу, які приїхали саме заради ваших лекцій із бойових, вам про це все розкажуть.
Ну, взагалі, по правилам, по нормам безпеки, ви коли виймаєте чеку, ви тримаєте гранату в руці. Все перевертаєте і вмикаєте сам.
Тут наочно показують, як правильно кріпити вибухівку до дрона, як працює механізм скиду і за що саме в цей момент відповідає оператор.
Зараз буде приклад того, як відбувається скид дрона в стабільному стані.
Досвідчені інструктори детально пояснюють кожен етап, кожну дію від планування до бойового вильоту, а учасники практикуються на симуляторах. Навчання проводять у невеликих аудиторіях, однак вони повністю обладнані усією необхідною технікою. Учасники можуть її мацати, вмикати і вимикати, розпитувати, як працює та чи інша апаратура.
Все це, що ми сьогодні подали, це один із аспектів того, що відбувається на бойовій підготовці. Вийшло так, що ми і змогли провести більш-менш повноцінну лекцію з ознайомленням відеоматеріалами та фото.
Із цікавого тут прослуховування ворога. Бійці розказують, на яких частотах і за допомогою якої техніки вони дізнаються про плани противника і про те, що відбувається в російських підрозділах.
Короче, автомат предохранителя снялся, зацепился за ветку и выстрелил в голову. Ранение в голову.
Зацепился за ветку, выстрелил в голову.
Еще раз, автомат тебе стрельнул. Ты выстрелил в голову. Кросс, кросс. Шел, у него автомат без предохранителя был, за ветку зацепился и выстрелил в голову. Скорая помощь. Пожар! Избавить пожар! Пожар начался. Не имеем возможности выйти, как понял.
Я намагаюся сильно їх не напружувати візуалом там якимось і навпаки, щоб це все було більш в легкій формі, щоб вони вийшли звідси з враженням. Ось це буде впливати зрештою більше, ніж якісь інші надбанки.
Інструктори одразу пояснюють, цей курс не вербування. Вони розуміють, що не всі після технотижня підуть в армію, тому не тиснуть.
У людей є уйма часу, купа часу для того, щоб все продумати, обдумати, хоче вона доєднатися чи не хоче. Себто їх тут ніхто насильно не тримає. У нас працює добровольчий рух.
По завершенню курсу учасники краще розуміють, який напрямок їм ближчий, а який точно не підходить.
Твоє улюблене заняття станом на зараз?
БПЛА і НРК.
Так.
Ну, це мені ближче воно просто. Мабуть, як <laughs> оператору.
БПЛА. Як завжди, РЕР і РЕБ десь страждають, бо це теж важливо, але
Ні, а хоча ні, от РЕБ мене зацікавив. Ну, саме от РЕБ я для себе відмітила, що я думала, що воно також буде десь якось для мене.
бачу.
Спробувати власні сили можна, залишивши заявку на офіційному сайті 3-ї штурмової бригади. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.